Дніпро, самісінький центр міста, Свято-Троїцький кафедральний собор. На вході сидить старенька зі скринькою для церковних пожертв. Раптом над бабцею схиляється жінка і намагається поцупити церковні пожертви. Зухвале пограбування фіксує камера спостереження.
А тетя Галя її схватила, все.
Тетя Галя боец.
Безстрашна та бойова пенсіонерка хапає злодійку на гарячому і практично мертвою хваткою. Їй на допомогу кидаються інші парафіяни, беруть грабіжницю в коло і не відпускають до самого приїзду поліції.
Да еще такие одеты так более-менее.
Та вони такі опущені, я тебе не можу передати.
Уже в райвідділку з'ясовують грабіжниці 26, вона рецидивістка.
Ніде не працююча громадянка, раніше засуджена за скоєння крадіжок, яка дійсно намагалася відкрито вихопити е, скриньку з пожертвами громадян.
Затримана сама зізнається, на рецидив пішла, бо побилася об заклад.
Поспорила с, м- с мужчиной, ну, мужчина, да, взрослый. Но мужчина мне незнакомый. Поспорила, наспор взяла, но я их не забирала, я их там и выкинула. Потому что пью, а пью, потому что муж повесился.
Свої гріхи затримана пенсіонеркою грабіжниця спокутуватиме у в'язниці. За п'яне викрадення церковних пожертв їй світить до чотирьох років за ґратами.
Ну, просто пьяная была, действительно. Сейчас понимаю, что дура. Зря сделала.